Так, сьогодні в нас останній день, <laughs> останні години наших старих вікон. Приїдуть сьогодні нам встановлювати нові вікна. В цій кімнаті будуть ставити підвіконня. Це будуть нам замінювати лише 6 вікон в двох кімнатах. Але тут буде лише без підвіконня, тому що в майбутньому я хочу тут зробити кухню і хочу, щоб в мене столешниця, саме яка буде на кухні, щоб вона продовжувалася як підвіконня. Мені так подобається, я так хочу, тому підвіконня в цій кімнаті залишиться так. А вже, я думаю, на наступний рік ми будемо робити кухню. Бачимо, наступний рік, чи коли це взагалі буде. Але поки що вікна залишаться, підвіконня в цій кімнаті залишиться так. Ось так зараз виглядає наш будинок. Повитягували повністю всі коробки, все порозвалювали. А зсередини тут підвіконня ми вирішили потім ще дозамовити, тому що ми трошки не продумали той момент, що отак буде все виглядати. Тому в майбутньому дозамовимо і поставимо вже самі. Так, перескочу трішки на декілька днів вперед. Ми вже ось закінчили наші откоси. А откоси робили ми самі. Так, світло падає, дуже погано видно. Це откоси, вони йдуть пластикові. Це сендвіч-панелі для відкосів вони називаються. Чому ми вирішили так робити? Тому що у нас, ось тут ще не заліплено, у нас тут дуже великий прошарок утеплювача з середини будинку, там доски, утеплювач різний. Так, для того, щоб зробити хоча б якийсь такий нормальний вигляд, ми вирішили зробити ці сендвіч-панелі. Я думаю, вони, мінімум на 2 роки нам будуть нормальні до того моменту, поки ми не будемо знімати це все утеплення зсередини. Тому що я думаю, що ми будемо знімати зсередини. А шпаклювати, наймати людину, шпаклювати – це додаткові витрати, витрати на матеріали, додаткова робота самій людині. Звичайно, за це і платилося б, але ми вирішили зробити таке рішення, воно, мені здається, трішки бюджетніше вийшло. І зробили. Думали легко, <laughs> а трішки воно не так легко і вийшло. Зараз я повернемося на декілька днів назад, ну і буду вам показувати весь процес, як у нас воно все відбувалося.
Так, ось так виглядає у нас вікно після того, як нам поставили самі вікна. Відкосів немає, будемо ставити ці сендвіч-панелі. Не, ну так, чималенький шар у нас зняли з середини, і нам доведеться зараз його все якось прикривати. Рішення – це ці сендвіч-панелі, про які я й говорила. Ось, до речі, шар утеплення. Це досить такі, ну, сантиметрів 10, напевно, в будинку стіна, до стіни ще плюс іде. Тому, якщо ми будемо знімати, то не так жалко буде зняти ці сендвіч-панелі і потім зашпаклювати це все. Так, нам для цього взагалі потрібні, там ідуть таких три компоненти, два плінтуса, я таких називаю, можливо, вони якось по-іншому називаються, профіль стартовий, здається, і профіль фінішний. І вони йдуть, ці профіль, стартовий профіль іде на самоклеючій, на самоклейці, от, і він так гарненько прикріпляється до вікна і до підвіконня, до вікна з трьох сторін, зверху і по дві сторони. І ми ще клеїмо на підвіконня. На підвіконня не обов'язково, на підвіконня можна закрити стик підвіконня і панелі, можна закрити герметиком. Так, приклеїли ми ці профілі стартові до вікна, от, і маємо ще ось таку панель. Вона у нас іде одностороння, тобто іде піноплекс, здається, цей матеріал, і з однієї сторони заклеєний пластиком. От, з іншої сторони ми не брали. Є варіанти, щоб і з іншої сторони був пластик, але ми вирішили лише з однієї сторони. Синє – це, до речі, плівка. Вона здирається для того, щоб не пошкодити сам пластик при монтажу. Тому ось так воно вставляється, фіксується гарненько, знизу також фіксується. І все ми садимо на монтажну піну. Можна, звичайно, на інші там клеєві якісь матеріали клеїти, там цемент якийсь, чи я навіть не знаю, що там інше може бути. Ну, але взагалі в відео там на Ютубі, які ми переглядали, там говорили, що там ще якісь інші матеріали можна брати. Нам більш зрозуміліше піна, запінили додатково цей простір, який залишається, також запінюється, повністю піна розширюється, і тоді, в принципі, тримається нормально.
Також ще хочу додати нюанс від себе, це те, що чим взагалі можна розрізати, підрівнювати ці профілі, ці сендвіч-панелі. Нам зайшла болгарка. Болгаркою в самий раз, на маленьких оборотах, на мінімум, і вона ріже дуже класно. Пробували лобзиком різати, він взагалі якось так кусає, ламає ці панелі і зовсім-зовсім звичайно, це все можна краї вставляти в профілі, його видно не буде. Але зручніше це болгаркою. Навіть я декілька панелей так різала. Профілі потім також сама пробувала різати, і у мене виходить нормально. Тому підрівнюємо це все під наші вікна, вони в нас всі нерівні, всі по-різному потрібно підрізати, і це трошечки так проблематично виходить. Ну, тому що така панелька.
Ты ж так делаешь?
Також ми ці всі панелі до стінки фіксуємо малярним скотчем. От, і, відповідно, воно тримає і застигає піна. І, в принципі, ми можемо подивитися, підрівняти, щось десь нерівне вийшло. Не звертайте увагу на наші краї, вони закриються фінішним профілем. Я вам покажу далі у відео. От. І чекаємо застигання, як коли вже воно застигне повністю ця піна. У нас ми залишали день, щоб вона застигла.
І так, саме основний момент, підрізали косо, рівно підрізали, і нам треба його вставити.
Тут ставить.
І що у нас?
Туговато.
Щас я допомагаю.
Тут у нас. Ні, тут то ок. Тут то ок.
Ну, верхню панель ми підрізали під ті розміри, які виходить у нас віконний цей отвір, тому що він виходить нерівний. Ми постаралися зробити так, щоб воно все виходило. І я б була б не я, якщо б я б не спробувала працювати цією монтажною піною. Мені це настільки сподобалось, що всі наступні вікна я сама ну, ладно, не всі наступні. Запінювала я, інколи чоловік відбирав у мене цей пістолет піну. От. Це так прикольно, цікаво, мені це подобається. Мені взагалі здається, що я в минулому житті була якимсь будівельником. Мені подобається це все робити. Я розумію, що це не жіноча справа, і багато хто може зараз почати писати мені, чому чоловік це не робить. Повірте, чоловік робив і багато цього робив.
Так, покажу. Це виходить у нас, зараз відійду, надіюсь, так буде видно. Це в нас фінішна такий зажим, плінтус іде фінішний. Тут, виходить, <laughs> це ми так пообдирали, клеючи скотчем, да, не скотчем, а малярною бумагою. Це в нас іде по стінці побілка просто звичайна, і відповідно ми будемо вже її перефарбовувати. Зараз чоловік зробить ці дирки повністю. Я думаю, відео вже це показувати не будемо. Зробить, закриє повністю ці угли, тут знизу позакриває, зашпаклюємо це все, трошки поздираємо і зробимо побілку всієї кімнати. І це буде вже закінчення <laughs> таких встановлення вікон. А це плінтус, виходить, такий фінішний. Роблю я, відміряю я цей плінтус такою довжиною, яка мені потрібна. Роблю тут надріз. Я надіюся, воно тут десь видно. Роблю надріз і виходить, що воно сама так ламається. От, це ламається легко, а це трішки треба підрізати. Тут нічого страшного, якщо десь щось нерівно буде, тому що це буде бокова, поверху буде йти верхнє. Верхнє треба буде мені зробити вже рівненько. І оце ножиком тут прорізаю.
Я показую, може хтось <laughs> не бачив, як це все робиться. Тому що ми, коли вперше зіткнулися з тим, що нам треба зробити плінтуса, ой, не плінтуса, а ці откоси, і що робити, як робити, ми не знали. Знайшли такий варіант і робимо. Получається, в нас ось тут є піна іде із піноплексом, да? Вона з'єднується. І в нас виходить так, що воно тут запінене все, і треба трошки його прорізати для того, щоб вставити цей плінтус. У мене є такий обрізок, і я беру ось таким чином це трошки просовую. Тут легше, там, де вплотну, то там тяжче. Тепер фіксую його так, як потрібно, щоб було. Короткий. І рухаю по всій довжині. Ось так рухаю, прорізаю, і відповідно в ці пази я вже вставлю повноцінний плінтус фінішний. Я їх плінтусом називаю, можливо, вони якось по-іншому називаються. Так, оце такий варіант виходить у нас. Я не скажу, що вікно виходить прямо ідеально рівним, тому що на стіни не рівні. Але хоча б <laughs> якийсь такий людський вигляд воно має. Звичайно, тут зараз все закриється, зашпаклюється через декілька днів, все побілимо кімнату, от, і буде, в принципі, така гарна. От подивіться, от за що мені подобаються ці мої вікна? За те, що я от підходжу до вікна і я бачу ось цю всю красу. Прям ідеально.
Так, ну і переходжу зараз я вже в нашу майбутню кухню і буду це все закривати фінішними профілями. Як бачите на відео, я навчилася <laughs> і болгаркою користуватися вже. Ну, така справа. Тут бігає моя помічниця. Ще хочу сказати стосовно цих вікон на кухні. Я раніше думала, що ми зараз візьмемо, зробимо, не будемо робити підвіконня, що ми зробимо, залишимо ті, які є, а там через рік ми зробимо гарну кухню, і у нас буде така замість підвіконня столешниця буде заходити на підвіконня. Але не так то вийшло, тому що вони нам розвалили дуже гарно всі ці підвіконня, і такий вигляд він. Ми не будемо, вирішили не залишати такий вигляд, а замовили в Епіцентрі два підвіконня, і ми подивилися, як ці хлопці їх встановлюють, і самі встановили ще два підвіконня. Саме бюджетні купили в Епіцентрі, на піну їх посадили, все зробили так, як треба, і підвіконня в нас тепер є. Друзі, ось такі вікна ми встановили. Буду закінчувати це відео. Будемо шпаклювати зараз далі, приводити кімнати наші в нормальний стан. А ви підписуйтесь, якщо не підписані, ставте вподобайки, пишіть коментарі, які в нас нерівні вікна, що ми неправильно зробили. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!